І так на полі Бескид Пантери зійшлися в очній зустрічі. Удар Асенсіо. Приймає м'яч Погба. І вже атака Бескиду. Кейн вривається на ворота Пантер. Зажував Кейн цього м'яча.
Треба було бити.
І вже Асенсіо в центрі поля. Проходить кроса. Пас на Левандовського. Що зробить? Біг Бен. Біг Бен віддає на Модрич. І Асенсіо робить рахунок в цьому матчі 1-0.
Оце комбінація, бля.
Пантери попереду.
Бесквит. Бесквіт. Орал Полісся.
Це Ростік.
Ростик?
Ага.
Я так понял, Вова це Динамо.
Юнайтед облака. Да, Вова, там без варіантів мені.
Да.
<laughs>
І воротник ще, да?
І воротник Юнайтед. Заруба має бути серйозна.
Чи ти не хочеш за них грати, Діма? Не хочеш за них грати, чи що?
Ну я же за зеленых уже играл.
<laughs>
И мы выигрывали. Что, вы испугались нашей победы? Решили.
Корупційна складова включилась. Ні, можеш грати за зелених, зараз до них прийдуть, якщо. Подивишся, якщо хочеш за зелених. Тільки на фінал кубка не будеш виходити, бо там по-чесному граємо. Там зараз за цю команду Казанан прийде два гравця. Тебе на сезон заявляти? Да? Я тебе додам в нашу групу і попадеш тоді в команду, вже будеш в команді якійсь грати тоді. БП, ти передівайся чи ні, блядь? Ми мінуснемо вам, блядь, за кубок, блядь. За таку хуйню. Ти опять мутиш свої, блядь, брудні ігри, блядь. <laughs> Що, блядь?
Сейчас Ромчик услышит, сейчас будет матюкаться.
Ой, гарний удар від Асенсіо. Майже влучає.
Я буду онлайн знімати для Чабана на фронт фінал кубку.
А він попросив?
Да.
Знімай. А ти як будеш знімати?
Ну, через Телеграм буду.
А, через телегу?
Да.
Да, вся увага прикована до фіналу кубку.
Ну, блін, бачиш, яка інтрига. Цей Гатузо травмувався. Це хуйово.
Ну, зараз буде Фоден і Облак будеш.
Ну, це було б непогано. Посилення. 13:06. 13:20. Стакан контролюю ситуацію. Рахунок по нулям?
От, по нулях, да. Ага. Бери там пиши, блядь, сиди хоч, блядь, на листку, блядь. Мбаппе. Чуєш? Хоч сядь, попиши, блядь.
Так? О, пішов писати.
О, Левандовський, блядь.
А, так он.
А, 2-0 вже. 20 секунд. До виходу гра. Все.